Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Травень і така краса. Насолоджуємось красою природи, яку вона нам дарує. І, звісно, ми теж прикладаємо руку до цього, тому що ми купуємо, саджаємо, доглядаємо, а тоді милуємось цією красою. Правда ж? Друзі, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!